Грози та дощі в Україні вже на вихідних. Синоптики повідомляють, де в Україні зіпсується погода та де буде сонячно та спекотно до плюс 23 градусів. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 18 квітня, дощі литимуть у Івано-Франківській та Закарпатській областях. У решті областей нашої країни буде панувати прекрасна сонячна погода без опадів. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Вже цього дня буде дуже спекотно, як для весни. По всій країні очікується від плюс 20 до плюс 23 градусів тепла, а вночі буде від плюс 8 до плюс 11 градусів. Дорогі глядачі, 36% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 19 квітня, дощі йтимуть у Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій областях. На всій решті території країни очікується сонячна та суха погода без дощів. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Трішки похолодає у західних областях, там вдень буде від плюс 17 до плюс 19 градусів тепла. А ось на всій решті території країни буде від плюс 21 до плюс 23 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 8 до плюс 10 градусів тепла. У неділю, 20 квітня, дощитиме лише у Хмельницькій областях. А ось на всій решті території країни буде переважати чудова сонячна погода без опадів. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 19 до плюс 23 градусів тепла. Вночі вже буде від плюс 8 до плюс 11 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!